Як безпечно користуватися генераторами? Інструкція від ДСНС. У Вінниці можна безкоштовно здати тест на ВІЛ та СНІД. В Україні стартував проєкт «Наукою вишиваємо Україну». Це оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. У Вінниці в підвалі багатоповерхового житлового будинку загорівся бензогенератор. Внаслідок пожежі опіки отримав 31-річний чоловік. Постраждалого госпіталізували до лікарні. Причина загорання наразі встановлюється. Як безпечно користуватись генераторами, дізнаємось інструкцію від рятувальників. З нами на зв'язку Олег Депешко, заступник начальника управління Головного управління ДСНС України, начальник відділу пожежної безпеки. Мої вітання вам.
Вітаю.
Дайте поради містянам, як користуватися генераторами, щоб не порушувати правил пожежної безпеки.
Ну, для початку необхідно детально ознайомитись з інструкцією заводу виробника по умовах використання, які заходи необхідно вжити. Ну і пам'ятати, що одною з основних умов є використання генераторів, це встановлення їх на відстані <clears throat> не менше 6 метрів від стін будівель та споруд, ну і в ніякому разі, звісно, не використання всередині приміщень. Пальне необхідно зберігати на відстані не менше 10 метрів від приладу генеруючого. Також хотів би порадити, що генератор, і це не тільки моя порада, це вимога правил, необхідно встановлювати в такому місці, яке виключає потрапляння на них вологи, тому що генератор виробляє електроенергію, його робота може в разі потрапляння вологи вразити струмом. Також хотів би наголосити, що перед заправкою генератора або до заправки генератора він має бути вимкнутий і охолонутий. Лише тоді можна виконувати процес доливання пального для подальшого його використання.
Скажіть, будь ласка, чи можна встановлювати генератори на балконах багатоповерхівок? Бачимо, що деякі містяни, зрештою, користуються такою практикою.
Ну, я вище вже зупинився. Використання генераторів можливе лише при встановленні на відстані не менше 6 метрів від стін будівлі. Ну і відповідно на балконах ми дану умову забезпечити не можемо.
Дякую вам за роз'яснення. Сподіваємось, що всі будуть відповідально ставитись до своєї безпеки. На все добре.
Так. На все добре.
Олег Депешко, заступник начальника управління, начальник відділу пожежної безпеки, був з нами на зв'язку і говорили про правила використання генераторів. СБУ ліквідувала канал втечі ухилянтів до ЄС через самопроголошене Придністров'я. Зловмисники за участі корумпованого прикордонника організували незаконне переправлення за кордон українських громадян призовного віку. Детальніше про ситуацію розповість речник СБУ у Вінницькій області Денис Закаблук. Він з нами на прямому зв'язку. Мої вітання вам.
Бажаю здоров'я.
Як вдалося виявити канал незаконної переправи?
Це була багатоетапна операція наших контррозвідників. Задіяно було кільканадцять служб. Співробітники викрили представника силового блоку та іноземних громадян, причетних до організації цього нелегального трафіку.
Що загрожує фігурантам справи? Розкажіть ще про це.
На сьогоднішній день затриманим особам оголошено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу, це нелегальне переправлення осіб через державний кордон. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі від 7 до 9 років.
Дякую за роз'яснення і за вашу роботу. На все добре.
Дякую вам.
Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області, був з нами на зв'язку і говорили про канал незаконного перевезення громадян України призовного віку. Ми ж продовжуємо ефір далі. У Вінниці безкоштовно можна буде здати тест на ВІЛ та СНІД. Акцію щорічно влаштовують до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом, який відзначатиметься 1 грудня. Протягом тижня у клінічному центрі інфекційних хвороб працюватиме мобільна лабораторія, де кожен зможе зробити експрес-тест. У зв'язку з воєнним станом тестування проходитиме лише на базі закладу. З нами на зв'язку директор клінічного центру інфекційних хвороб Ігор Матковський. Мої вітання вам.
Вітаю всіх.
Розкажіть, яка статистика захворюваності на ВІЛ та СНІД у Вінницькій області?
Ну, якщо будемо говорити станом на сьогоднішній день, як і останні роки, трохи є зменшення кількості нових випадків ВІЛ і інфікування, але це пов'язано, перші 2 роки це було пов'язано з ковідом. На сьогоднішній день, це останні 9 місяців, це пов'язано, звичайно, з війною, але тим не менш нам поки що вдається утримувати свої статистичні показники, ну, принаймні не гірше, ніж в попередніх роках. І станом на сьогоднішній день Як я говорю, живцем у нас перебуває під нашим медичним наглядом 3300 осіб. Щороку, якщо раніше ми виявляли більше 300 осіб, десь 3 роки тому назад, то на сьогоднішній день орієнтовно 250-270 людей щороку вперше дізнаються про свій ВІЛ-позитивний статус. Пожиттєво антиретровірусну терапію отримують більше 2200 людей. Тобто, і таким чином, ну давайте так, ситуацію якби я би говорив би і назвав би, що вона є контрольованою.
Де можна здати тест, адже перевіряти своє здоров'я – це важливий елемент гарного самопочуття. І у зв'язку із відключеннями світла, як проходитиме прийом пацієнтів? Розкажіть про це, будь ласка, ще.
Ну, давайте так. Ми призвичаїлися і під час ковіду працювати майже як в умовах війни. Сьогодні, ну навіть якщо буде відключатися світло, все одно максимально, якщо люди будуть до нас завітають, звичайно, вони отримують цю послугу, ну, максимально таких, знаєте, напів військових умовах, але тим не менш, все одно люди будуть отримувати цю послугу. Якщо потрібно якесь буде більш прискіпливе там інструментальне дослідження, то це буде робитися наступного дня або через день, це вже не буде впливати на саме головне, на сам процес забору крові і на те, щоб людина таки дізналася якомога швидше свій результат. Звичайно, в цьому році це можна зробити на базі нашого клінічного центру інфекційних хвороб. Ми знаходимося за містом, Барське шосе, маршрутка 16А, яка ходить за маршрутом водоканал «Медичне містечко». Але крім цього, в принципі, здати кров на ВІЛ згідно нашого чинного законодавства можна у будь-якого лікаря сімейної медицини, тобто на первинці теоретично можна здати взагалі-то в будь-якому закладі. Але, знову ж таки, якщо ми колись були центр профілактики боротьби зі СНІДом, сьогодні ми клінічний центр інфекційних хвороб, звичайно, я би радив би це робити в наших стінах, тому що, ну, ми більше всього цього робимо, і я сподіваюся, що якісніше всього цього робимо.
Я ще хотіла зробити уточнення, наскільки активно вінничани йдуть і не бояться робити тести на ВІЛ та СНІД порівняно з минулими роками, чи змінилась у нас вже ця тенденція, що от ми беремось за своє здоров'я і не боїмось почути навіть негативну відповідь?
Мені дуже подобається, як ви говорите, да, контекст нібито ВІЛ-інфекції СНІДу, але насправді це дбання особисто кожної людини про своє здоров'я. Да? Це одне із правил культури бути здоровою людиною. Для того, щоб бути здоровим, потрібно знати свій статус по відношенню до ВІЛ-інфекції, вірусного гепатиту Б, С і таке інше. А цього дізнатися не можна ніяким чином, окрім як здати кров на ту або іншу інфекцію. І тому, якщо взагалі-то порівнювати, давайте так, дебрі 25-річної давнини, то тільки саме обстеження на ВІЛ, просто обстеження на ВІЛ, це було, ну, я вам скажу, ну, воно порівнювалося з психологічною драмою індивідуально кожної людини. Розумієте, тільки сказати про це. Це ж одразу був психологічний ланцюжок, а що ви мене підозрюєте, що в мене може бути ВІЛ-інфекція? Ну ні, звичайно. Да, то на сьогоднішній день це вже в більшості випадків це те, що люди, ну треба, значить треба, да, треба це зробити, тому що це ж для мене. Да, тобто це для того, щоб я дізнався, чи є така проблема, чи немає. Так що все набагато спокійніше по відношенню з процедури тестування. Але, звичайно, залишаються психологічні питання, коли, не дай Боже, людина дізнається, що в неї таки є цей ВІЛ-позитивний статус, тобто, що є антитіла до ВІЛ, ну і таке інше. Але в зв'язку з цим у нас дуже кваліфіковані і давно працюючі психологічна команда для того, щоб одразу, ну, допомогти і підтримати людину.
Дякую вам, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. На все добре.
Бажаю всім здоров'я. А головне...
З нами на зв'язку був директор клінічного центру інфекційних хвороб Ігор Матковський. І говорили про те, що можна буде безкоштовно здати експрес-тест на ВІЛ та СНІД у нас у Вінниці. Мисливський сезон на Вінниччині скасовано. Діє заборона через воєнний стан. Мисливців просять поставитись з розумінням. Це стосується і полювання на хутрових звірів та парнокопитних, яке зазвичай триває з початку листопада і до кінця січня. Таке рішення було ухвалено наказом начальника Вінницької обласної військової адміністрації Сергієм Борзовим. Раніше в області забороняли також полювання на пернату дичину. У нас на зв'язку Анатолій Якименко, головний мисливцезнавець громадського об'єднання мисливців та рибалок у Вінницькій області. Мої вітання вам.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як мисливці відреагували на заборону полювання?
Вінницька обласна організація українських мисливців і рибалок нараховує майже 9,5 тисяч членів. Тому що, звичайно, думка кожного про заборону полювання різна. Але більшість мисливців розуміють складність ситуації, доцільність заборони полювання в зв'язку з дією воєнного стану. Так що пішли всі зрозуміли, і таких якихось скандалів чи ще щось, то такого нічого не було. Всі зрозуміли, що це треба робити, тому що були, ви знаєте, у нас ракети літають і все остальне. Я хочу ще більше вам сказати, що значна кількість наших членів товариства, в тому числі і штатних працівників, знаходиться зараз на передовій і задіяна в терхобороні. На початку війни наше товариство надало допомогу Збройним силам України. Значить, придбали два комплекти сучасних снайперських і зброї та бойове спорядження на суму біля 270 тисяч гривнів. Також було надано два сучасних човна. То, що ми могли допомогти своїми. На даний час зараз у нас в зв'язку з тим, що полювання відмінено, то у нас становище матеріально трохи таке дуже тяжке. Тобто багато людей наших штат, наше товариство нараховує штату біля 100, 180 членів, людей. І тому зараз перейшли на півставки, на 0,25 ставки, тому що нема коштів. Оце, що в нас таке зараз такі проблеми з цим.
А скажіть, будь ласка, з вашого досвіду, чи часто трапляються мисливцями порушення заборони і як контролюєте цей процес? Яке покарання очікує на тих мисливців, які от не дослухались і все ж таки виходять на полювання?
З нашого, що я можу сказати, що ті закони, які працювали до воєнного часу і після, вони так і працюють. Ті штрафи, які є на сьогоднішній день, що були до цього, і до цього вони є. Полювання як такого зараз, я вам скажу, що то, що зараз в зв'язку з воєнними діями трохи дичини перейшло на Вінницьку область. Ну, разом з цією дичиною перейшло і хижі, хижаки. Так у нас на південних районах нашої області з'явилися вовки. Оце в нас зараз такі проблеми. Ну, лисиці, те вони такі, ті, що в нас вже були, такі вони прям, їх є багато. А порушників практично в нас зараз нема. Хоча появилося більше кабанів, кози, нам зараз дають сигнали такі, що де-не-де бувають ночі вистріли. Ну, ми ще ніде такого ніде не було виявлено ні одного браконьєрства.
А цей сезон полювання на птицю, який був, він минув спокійно у вас чи ні?
По цьому, що я говорю.
От розкажіть ще про це, будь ласка.
На птицю було у нас все спокійно, були у нас організовані рейди, їздили по районах, я їздив кругом. Виїжджали мисливці, були, да, були мисливці на ставках, але вони були без оружия, без нічого, сім'ями віддихали, варили юшку з риби. Ну, це, знаєте, така традиція. А так ні одного порушення зі сторони мисливців не було. Полювання, коли проводилось полювання в ті дні на пернату дичину.
Я вдячна вам, що долучились до нашого ефіру, і вдячна за вашу небайдужість і таку позицію, що ви готові допомагати і об'єднуєте навколо ваша організація людей, безпосередньо допомагаєте і нашим хлопцям на фронт, про що ви зазначили раніше. Дякую вам за вашу роботу.
Я дякую. Я ще хотів би ще сказати, знаєте, зараз у нас зв'язку нема, що полювання, у нас дуже проблема зараз з лисицею. Бо тому що що таке лисиця? Це є розносчиком в першу чергу сказу. Дуже багато у нас вона забирає, як сказати, полює, забирає дичину, таку, що треба. І вже в нас більше 20 звернень є від людей, 20 звернень від громад районів, що лисиці в денний час йдуть по селу, понімаєте, і розкрадуть домашню птицю. А це, знаєте, є зараження вже випадки, що зараз декілька районів зараження є сказу від цієї лисиці. А на лисицю можна полювати у нас по закону, так як ми по закону ми повинні її відстрілювати. Ну тут виходить такий нюанс, що відстрілювати ми повинні, тому що це наша робота. А з другої сторони зараз заборона є. Оце в нас така зараз проблема. Хоча в Дніпропетровській області, то там у нас принесли, то вони зробили спеціальний заказ по районах, де можна було, вони по графіку відстрілюють хижаків. От таким зараз. Ну, а так то ждемо <laughs> перемоги.
Так, дякуємо вам за роз'яснення. Сподіваємося, що і на цю проблему звернуть увагу наші посадовці і зможемо якось її вирішити. Я ж вам вдячна, що долучились до нашого ефіру.
Дякую.
На все добре.
До побачення.
Анатолій Якименко, головний мисливствознавець громадської організації мисливців та рибалок у Вінницькій області, був з нами на прямому зв'язку. А ми ж продовжуємо ефір далі.
На знак пошани до героїв, захисників і мешканців Маріуполя Національний банк випустив пам'ятну медаль «Місто героїв Маріуполь». Про це повідомляє прес-служба НБУ. Дизайн для медалі створила київська художниця Марина Куц. За її задумом, реверс медалі містить образ відданого Україні воїна, навколо якого стилізовані уламки, зброя, перехрестя прицілу. На аверсі медалі зображена композиція, що символізує місто-герой, фасад драматичного театру під прицілом та стилізовані конструкції Азовсталі, на які летять бомби. В Україні стартував проєкт «Наукою вишиваємо Україну», що покликаний об'єднати науковців у спільних прагненнях відродження та зміцнення держави. Майстрині кожного регіону вишивають фрагмент мапи України, який згодом зберуть у суцільне полотно площею в 15 квадратних метрів. Кому планують подарувати готову карту, дивіться у нашому сюжеті.
Юлія стібок за стібком вишиває хрестиком на полотні унікальні візерунки, що притаманні лише Вінницькій області. Хрестики сплітаються у фрагмент карти України. Схему вишивки жінці надіслали представники Ради молодих вчених при Міністерстві освіти і науки. Організація і стала ініціатором всеукраїнського проєкту «Наукою вишиваємо Україну».
За Крим билися всі, візуально билися так, образно. Було питання, у нас була онлайн-зустріч, де всі координатори зібралися, хто буде вишивати Крим. І почалося: Чернівецька область, ми будемо, там дуже велика команда. І Одещина, ми будемо. Коротше, Крим точно наш, ми його самі ледь поділили в своїх регіонах.
Проєкт покликаний об'єднати вчених і звернути увагу на науку. Юлія і сама науковиця, доцент кафедри електричних станцій та систем Вінницького національного технічного університету. В першій половині дня викладачка проводить пари для студентів, а от у другій, при світлі свічки, вишиває.
Виділяєш собі контур і ти його зашиваєш. А якщо ви придивитеся ось тут, або, наприклад, ось тут, це дуже маленькі деталі по 3, по 4 хрестики. Тобто треба кожен хрестик відраховувати. Канва, вона стандартного розміру, тобто хрестики невеличкі. То доводиться трошки сліпати, а в зв'язку з тим, що у нас досить часто зараз планові відключення електричної енергії, то важкувато при свічці це робити і при фонариках, але тим не менш я почала спеціально з самого складнішого, потім менш складне, а вже на десерт собі залишила саме легше для того, щоб його швидше закінчити.
Юлія зазначає, взяти участь у проєкті погодилася одразу, адже вишиває з дитинства. Каже, цей процес дарує їй стан спокою.
Мені дуже подобається оцей стан спокою, коли можна розслабитися, відволіктися.
В теперішніх реаліях то такий стан дуже потрібний. Це все одно, що сходити до психолога. 2 годинки повишивав, відпочив морально, відволікся.
За ідеєю організаторів, кожна область вишиває свій фрагмент мапи. Потім їх зберуть у суцільне полотно площею в 15 квадратних метрів. Проєкт покликаний об'єднати науковців у спільних прагненнях відродження та зміцнення України. Закінчити роботу планують до кінця грудня. Потім фрагменти мапи зшиють, попрасують і подарують Збройним силам України або Верховній Раді. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна!
І поки наші військові боронять кордони України, ми повинні тримати хребет економіки, якби важко моментами не було, навіть коли опускаються руки. Адже наші захисники не втомилися. Не маємо права втомлюватись і ми з вірою у перемогу та наші Збройні сили України.